Наші думки – це завжди пережовування того, що вже віджило, того, що вже немає. Це ніби ми пережували їжу, вона всередині нас, і ми хочемо ще раз її посмакувати. Там вже немає смаку, там вже немає нічого смачного. А ми хочемо ще відчути, ще раз його пережувати, ще раз. Все, там вже навіть користі немає. І ми ще хочемо його, і ще хочемо його. Насправді, оці думки, вони, якщо уявити кімнату, вони її ніби захаращують оцим сміттям, цим непотребом. Ми навіть не бачимо щось нового, ми постійно натикаємося на цей мотлох, на це сміття, на те, що давно віджило і на те, що нам давно не потрібно. Воно не дозволяє нам бачити цю справжність, цей смак життя, не дозволяє побачити можливості, тому що ми весь час натикаємося на те, що вже пережовано, на те, що втратило смак. І уяви, якщо просто розчистити це, якщо просто це прибрати, якщо замість того, коли в нас з'являється думка, опускати увагу всередину себе і відчувати, як мені зараз і що я можу зараз зробити для себе. Відчувати цю спонтанність, іти за цією спонтанністю, за легкістю, розчищати цей простір, робити його легшим, прозорішим, дозволяти собі відчувати життя, дозволяти собі жити простіше, легше, дозволяти собі жити як в дитинстві. Як зміниться твоє життя? Як стане легшим, простіше жити, коли ми будемо жити звідси? Коли нами не буде управляти наш мозок з тим пережованим, давно непотрібним непотребом, з тим захаращеним сміттям, а коли ми почнемо жити звідси, коли ми почнемо відчувати, коли ми перевернемо списану сторінку минулого і почнемо відчувати і писати нову сторінку, почнемо відчувати і жити заново, почнемо писати, малювати, творити нову історію нашого життя. Наскільки воно стане цікавішим, легшим і, можливо, навіть схожим буде на такі, на таку магію дитинства. Коли ми жили от цією безпосередністю, легкістю, коли було дуже багато сміху, дуже багато радості, коли ми не застарювали себе отим же пережованим і непотрібним. А потім нам одягнули ці вітра на голову, і ми почали бути дуже розумні і пережовувати оце все сміття. Там немає смаку. Повертаємо свою увагу в серце. І хай наше серце нас веде. І цього я всім бажаю, кожному з нас.